Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему, в яких випадках, за яких умов вам буде зарахований стаж, який ви набуваєте за кордоном при призначенні пенсії. Це питання дуже актуальне, тому що ні для кого не є секретом, що багато з українських родин, так, жінок, чоловіків вимушені виїхати за кордон для того, щоб працювати і, відповідно, отримувати кошти. І більшості з вас цікавить питання, що робити з стажем, який ви набуваєте за кордоном, наприклад, в Чехії, Польщі, інших різних країнах. Хочу нагадати, що в нашій країні для тих людей, які працюють за кордоном, це питання врегульовується двосторонніми міжнародними угодами, які наша країна уклала в свій час з багатьма державами. Наразі є чинних п'ятнадцять договорів, так, тобто має договори з п'ятнадцятьма країнами. Це такі країни, як Словаччина, Польща, Угорщина, Чехія. Якщо ви працювали, Балтійські країни, тобто Литва, Латвія, Естонія. Якщо ви працювали в одній із цих країн, то ви можете претендувати на пенсію, але головною умовою для того, щоб отримувати пенсійні виплати, це е, все те, що і в нас в нашій країні, це вам потрібно працювати офіційно, сплачувати внески для того, щоб вам рахувався стаж. Хочу нагадати, що е, такі угоди можемо розділити на два типи, вони є територіальні та пропорційні. Зараз поясню, в чому е, якби, різниця полягає. Щодо е, територіальних договорів, за цим принципом, наприклад, у нас укладені угоди з Молдовією, Румунією, Угорщиною, Азербайджаном. Дивіться, в чому полягає головна якби, суть? В тому, що призначення та виплату пенсії проводить та держава, на території якої проживає людина, пенсіонер. Тобто, наприклад, якщо ви переїхали на постійне місце проживання в Азербайджан, чи Молдову, чи там, Угорщину, то пенсію вам буде виплачувати ця країна, але з урахуванням набутого вами українського стажу. Така ж сама аналогічна ситуація буде, якщо пенсіонер з Молдови, наприклад, переїхав на постійне місце проживання в Україну. Договори, які базуються вже на пропорційному принципі, передбачено, що призначення та виплату пенсії вам буде проводити кожна держава пропорційно того стажу, до, де ви набули на її території. Такі договори в нас має наша країна має з Латвією, Литвою, Іспанією, наприклад, Болгарія, Польща, Словаччина, Чехія та Португалія. Тобто І як же ж потрібно, що потрібно, або, наприклад, підтвердити стаж о, за кордоном. Вам потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України або відповідного органу е, за кордоном, ну, в тій країні, де ви перебуваєте, з пакетом документів, які потрібні в конкретній країні. В нас це паспорт, копія, е, паспорт, ідентифікаційний код. В закордонній це може бути копія закордонного паспорта, потім іноземний номер вашого соціального страхування. Якщо ви будете звертатися в Україні, також додавайте ще копію свого закордонного паспорта. Для підтвердження стажу, набутого за кордоном, пенсійний орган, в нашому випадку це пенсійний фонд, якщо ви будете звертатися в Український пенсійний фонд, направляє спеціальний формуляр запит, у відповіді на який іноземний пенсійний фонд має надати е, і підтвердити факт сплати вами страхових внесків. Те, що ви працювали, ви були офіційно працевлаштовані, відповідно отримували заробітну плату, і роботодавець за вас або, можливо, ви самостійно сплачували страхові внески. Отримана відповідь буде офіційним документом, який підтверджує е, те, що ви маєте закордонний стаж на території тієї чи іншої держави. Наприклад, якщо ви е, працювали в Польщі, у нас діє угода між Україною та Польщею. І, наприклад, дивіться, як буде діяти в такому випадку. Той стаж, який ви набуваєте на території, на території Польщі, він вам буде врахований до страхового стажу для визначення права на отримання пенсії в Україні. Наприклад, якщо ви двадцять років працювали в Україні і одинадцять в Польщі, ви досягли шістдесятирічного віку і виконали вимогу набуття страхового стажу тридцять один рік, двадцять років в Україні, одинадцять років ви працювали в Польщі, в такому випадку ви в дві тисячі двадцять четвертому році зможете вийти на пенсію е- в Україні, якщо ви повернулися в Україну. Також дуже цікава інформація стосовно Чехії. Мені хтось, не пам'ятаю, досить уже, напевно, давно, задавав питання стосовно того, як регулюється питання з зарахуванням стажу, набутому на території Чехії. Якщо станом на перше квітня дві тисячі третього року ви були зареєстровані на постійному місці проживання в Україні, то періоди трудової діяльності, які ви набули на території Чехії до даної дати, підлягають зарахуванню до загального вашого стажу. Час роботи в Чехії вже після першого квітня дві тисячі третього року буде братися до уваги для визначення права на пенсію. От така інформація станом на сьогоднішній день, тому Пам'ятайте, що коли ви працюєте за кордоном, це хибна думка, ви так само маєте право отримувати пенсію в Україні, просто в деяких нюансах так потрібно більш розібратися. Ви можете взагалі, я розумію, що це таке, знаєте, ніхто не думає про пенсію взагалі, коли ти особливо молодий, в молодому віці, але якщо ви плануєте їхати кудись на роботу, по-перше, звичайно, звертайте, по-перше, на той стан справ, щоб робота ваша була офіційно оформлена, тому що це не тільки впливає на ваше право на призначення пенсії в майбутньому, а взагалі на захист ваших прав, так як працівника. Це дуже важливо, щоб ви були офіційно працевлаштовані, тому що є ряд нюансів. Це і виплати, наприклад, ті самі по безробіттю, це і ви тоді зможете у разі, наприклад, настання хвороби оформити лікарняних і ще багато чого. А взагалі раджу, якщо ви збираєтесь їхати за кордон і розумієте, що вам дуже скоро на пенсію, наприклад, завжди консультуйтесь, уточняйте, ви можете напряму завжди звертатися в Пенсійний фонд України, уточнити, якщо ви поїдете, наприклад, працювати в Польщу, яким чином вам буде зарахований стаж станом на сьогоднішній день. А якщо ви взагалі збираєтесь переїжджати жити за кордон, теж обов'язково для початку, і якщо ви вже отримаєте на території нашої держави пенсію, звичайно, спочатку звертайтесь в Пенсійний фонд, консультуйтесь та запитуйте, як надалі вам буде виплачуватися в пенсія в тому чи іншому випадку, якщо ви переїдете на постійне місце проживання в іншу країну.